До рослин, які ви написали в зелений борщ, і доповнимо. Якщо ви там записуєте, то записуйте, я зараз буду згадувати всі свої варіанти, і ви собі будете мати великий список трав, які можна використовувати. Кропива, кульбаба, листячко, да, лобода, молоде листя буряка. Да, гічку і листя завжди використовую. А ще є такий буряк, листковий, він називається мангольд. Так от називається він, він не дає бурячка у цього коренеплода. Його беруть саме для, як зелень. І він також буває червоний листячко, буває зелений. Я його вирощую, я його дуже люблю. І він, знаєте, я вам продам такий кулінарний секрет. Якщо можете виростити, ну, навряд ли він продається на базарі, ну, можливо. Але якщо ви можете виростити його, він легше вирощується навіть в горщику, тому що там немає оцього бурячок не формуватися. І ви собі обірвали, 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 він знов цю гичку нарощує. А якщо у вас є шматочок своєї землі, обов'язково посійте. Він не дуже такий капризний. Коли хочеться якогось рулетика, чи голубчика, чи щось таке, а немає часу відпарювати капусту, оці листя мангольда, вони м'ягенькі і вони такі досить можуть вирости великі. І ви або в свіженький, молоденький зразу закручуєте, або просто тако опустили його в кип'яток, винули і вже закручуєте собі там рулетик з будь-чим, будь-яка начинка може бути, або такий, як голубчик робите. Ну, вже там з м'яском чи без м'яска, ну, цей, або кашку якусь туди завернули, або кусочок сира, або якусь там начинку, яйце з зеленою цибулею, картопля. Такий мангольд. Хто не знав, зверніть увагу, це ну, просто буряк, який ростить гічку, листя і не утворює коренеплода. От вам ще така. Так що кропива, кульбаба, лобода, молоде листя буряка, мангольд ми сюди додаємо далі. До речі, в Америці листя кульбаби бачила, продавали в супермаркеті. Да, тому що і в Китаї, у Франції, в багатьох країнах кульбабу культивують на полях як дуже цінна рослина. Збирають такими пилисмоками спеціальними оці пухнасті кульбабки заради насіння. Да, тільки в нас труять, труять. Ви подивіться, в будь-який магазин звернетеся або на будь-який сайт, який продає гербіциди, пестициди проти сорняків, то там в них цілий спектр проти кульбаби, проти кульбаби. Да, вона дуже життєстійка, ви можете її викопувати, виривати, якщо там шматочок такий залишився корінця, ну, наприклад, як і, наприклад, дика мальва або хрін, якщо залишився трошки корінця, він з часом все одно проросте. Та це ж яка життєва сила! Якщо би ви виривали, виривали весь час квіти на чайочок, там, наприклад, листя на приправку собі, або на борщ, або на гарнір, або на салат, то у вас би вони просто не визрівали би і ніде не сіялися, а вам би було, бо він багаторічник. Ну, бачите, а в нас гербіциди, а в них цілі поля і плантації, а потім продають по скажених грошах. Конюшина, так, конюшина, всі сорти їстивні. Біленька, маленька, рожевенька, фіолетовенька, велика, дуже висока така є сорти, які по 1,5 метра виростають. Вся конюшина їстивна і корисна. Сміливо можете використовувати квіти на чай, листя куди завгодно. Вони також нейтральні, і ви можете з ними робити що і в салат, і в соус, і в гарнір, і в борщ, і в суп, і в приправу, і в чай. Так, лобода, так, щириця амарант, так, цибуля зелена, так, петрушка кріп, так, щавель, так, шпинат, так, майоран, так, розмарин, якщо любите отакий присмак, то можна додати. Рукола, не дивуйтеся, нарізаєте і в борщ, базилік всіх кольорів нарізаєте і в борщ, листочки фенхеля, якщо вирощуєте, він як укроп росте, так. Листочки молодих часничків, якщо от у вас проростає зелена цибулька і зелений часничок, прекрасно. Далі дика морква, зелень і гичка з моркви. Гичка з моркви чи не більш корисна, ніж сама морква. У нас в основному всі її викидають. Вона прекрасна, я її окремо сушу, я її використовую як окрему приправу. І прекрасна вона, абсолютно нічим не гірша, ніж петрушка і укроп. Запам'ятайте, не викидайте, якщо є можливості собі, навіть сушіть і використовуйте як приправу. Хрін так, як хрін тертий класно в борщик, взагалі хрін візьміть собі, от, купляйте у бабусь, зазвичай такі бідні нещасні бабульки продають той хрін. Але корінці візьміть, він може рік лежати у вас в холодильничку в пакетику, але його так широко можна використовувати. Ви попробуйте додавати хрінчик, і це ви просто відкриття таке собі зробите, ви завжди будете, ну, звичайно, якщо його натерти треба <laughs> багато банок, ви наплачетесь страшне. Але якщо вам треба той корінчик, шматочок відрізати і порізати або потерти, все нормально буде, це швиденько. В салати, в всі борщі, всі перші страви, всі соуси, всі тушкуєте рибу, м'ясо, курку, все завгодно. Тертий трошки корінчик, це дуже класно. От. І зелень, листя, да. Листя дуже корисно. Хрін має дуже багато ефірних олій. Це антибіотик, це буквально скарбниця вітамінів. Хрін дуже багато використовую, в першу чергу листя. Пішла, обкарнала, корінь потім там десь восени. Знову він пустив листя, я знову обкарнала, коли мені треба. Я дуже багато використовую хріна. І вам щиро раджу. Портулак. Правильно, відкриття цього року Інна спробувала у нас. І навіть <laughs> люди воюють, щоб він такий злісний бур'ян, але вона повезла навіть в себе, щоб посадити. Портулак, чистка крові. Я його квашу, як огірочки, він неймовірно і смачний, і класний. Портулак куди завгодно, його можна з хрінчиком. Вірменська і турецька кухні, вони його там дуже багато зі спеціями, з часничком, з чим тільки вони їх не використовують. Прекрасно, чудово. І в сирому вигляді, поки молодий, також є. Далі ще я розказувала вам, така є заяча капуста, хто пам'ятає, така кислиця називається. Дуже подібний листочок до конюшинки, тільки він такий дуже ніжненький, дуже тендітненький такий, трилисничок також, і він кисловатенький. Я пам'ятаю, що ми в дитинстві де знаходили, під яким забором точно їли.
Кислиця може бути, на зелений борщ кислиця, ну прекрасно. Далі ще є така рослинка, зірочник, також бур'ян злісний, його вивести просто неможливо. Він такий тендітний-тендітний, стоїть зараз в мене з-під снігу, навіть не приморозився. Зараз повна грядка в мене цього бур'яну, і я так, а нічого нема такого, а зірочник є. І я його раз і в салат, і в суп, і куди тільки не може бути. Вот. І він зірочник, не від слова зірка, а від слова зір. Вот. Або він називається мокрець. Та от рослинка, ну дивіться, скільки ми вже наговорили, да? Багато всього такого є. В принципі, будь-яка рослина, яка їстивна і яка не гірка. Ну, лопух, мабуть, ні, бо він гіркий. Ну, листя берези ви також туди не покладете. А ще топінамбур, земляна груша. Так, я використовую листя дуже багато, він шикарний, він дуже корисний. Топінамбур, так. Ну і кропива, зрозуміло, тут понятно.